Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Українські сили спеціальних операцій використовують ударні безпілотники «Punisher». Безпілотник працює у парі з іншими розвідувальними авіаційними апаратами. Ударні багаторазові безпілотні літальні апарати «Punisher» виробляє українська компанія. У квітні стало відомо, що сили спеціальних операцій мали отримати перші 5 комплексів. Заявлені виробником характеристики ударного БПЛА «Punisher». Максимальна швидкість 198 км на годину. Крейсерська швидкість 22 метри в секунду. Час польоту 90 хвилин, максимальна дальність роботи 45 км. Безпілотник використовує малогабаритні некеровані фугасні авіабомби. Стандартні авіабомби мають довжину 500 мм. Український бойовий безпілотник мають презентувати військовим вже до кінця цього року. Про це на брифінгу повідомив менеджер Укроборонпрому. Він зазначив, що перші випробування дрона з бойовою частиною вагою 75 кг та радіусом дії у 1000 км вже успішно проведені. І це не єдина розробка вітчизняного безпілотника. Крім цього, як повідомив менеджер державного концерну, розробляється і важка машина понад 200 кг злітної ваги. Це розробка, яка відповідає завданням, що були поставлені нам Валерієм Залужним ще на початку серпня. Вона вже злетіла і вона вже сіла. Українські військові розповіли, які цілі їм вдається уражати із зенітних установок «Gepard». Наразі Німеччина поставила Україні 30 цих зенітних самохідних установок. «Gepard» став ефективною зброєю проти баражуючих боєприпасів. Зенітно-самохідна установка «Gepard» також використовується для захисту критичної інфраструктури України. Як сказав український військовий, це дуже хороша система. Зенітно-самохідні установки «Gepard» також можуть дуже добре боротися з роями дешевих дронів. Але «Gepard» також використовується за прямим призначенням для захисту власних підрозділів. Військовим знадобилося 1,5 місяця тренувань у Німеччині для опанування цієї установки. Хоча деякі аналітики неодноразово заявляли, що навряд чи можна за такий короткий час навчити військових опанувати таку складну систему. Для нових безпілотників «Шарк» в Україні розробляють пункт управління на базі мікроавтобуса. Зараз благодійний фонд «Повернись живим» та компанія «ОКО» проводять збір коштів на виготовлення безпілотного авіаційного комплексу «Шарк».
Новий комплекс від української компанії буде розміщуватись на базі повнопривідного автобуса. Благодійники планують придбати 25 мобільних пунктів управління та 75 авіаційних апаратів. Цей комплекс стане першим у своєму класі. За задумом, перероблені автобуси дадуть змогу дістатися потрібної точки і виконати завдання, отримати комфортні умови роботи для екіпажу, щоб військові змогли сконцентруватися на виконанні бойового завдання, заряджати батареї та здійснювати повторний хоч третій, хоч п'ятий виліт поспіль, проводити розвідку та коригування в режимі онлайн. Міністри оборони України та Чехії у понеділок, 31 жовтня, обговорили подальшу співпрацю у посиленні Збройних сил України. Про це повідомив міністр оборони України. Він анонсував понад 50 проєктів за участю Чехії для зміцнення української армії. Як він сказав, чудова зустріч з моєю чеською колегою. На порядку денному 50 плюс проєктів для посилення армії України за участі Чехії. Нещодавно до Києва прибула делегація уряду Чехії на чолі з прем'єр-міністром, яка взяла участь у першому в історії спільному засіданні українського і чеського урядів. Під час цього візиту було підписано спільну декларацію щодо євроатлантичної перспективи України. Документ визначає пріоритетні напрями співпраці між Україною та Чехією в межах стратегічного курсу нашої держави на повноправне членство в Організації Північно-Атлантичного альянсу. Також у декларації окремо відзначено намір Чеської Республіки продовжити надання потужної військової, технічної, оборонної та гуманітарної підтримки Україні. Україна отримала від Великої Британії 195 тисяч одиниць зимового спорядження. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Це спорядження поїхало в Україну разом з українськими військовими, які пройшли навчання у Сполученому Королівстві. На кожного військового передбачено 40 одиниць спорядження. Українські захисники отримують зимовий комплект форми, аптечку та захисний комплект. Про передачу зимової форми Україні вже заявили Литва, Німеччина та Данія. В Україні на новому місці запрацювало релоковане харківське підприємство із виробництва меблів. У липні почали виїжджати, а у жовтні вже запустили виробництво. Зараз працюють над першим замовленням – лавочки для бомбосховища в дитячі садки. Для цього запустили перші станки, підприємство працевлаштовує місцевих жителів. Для працівників, які захочуть переїхати з Харкова, облаштують гуртожиток. На підприємстві працюють нові верстати, які обробляють деревину та фанеру. Компанія «Нова пошта» на 5 мільйонів гривень придбала для Державної служби з надзвичайних ситуацій роботів-саперів для підводного розмінування. Завдяки таким підводним роботам піротехніки знешкодять боєприпаси, які залишилися на дні водойм у Миколаївській області. Роботи виявляють вибухонебезпечні предмети у водоймах та передають саперам точні координати їхнього місцезнаходження.
За допомогою спеціальної роборуки прилад може рухати боєприпас або розташувати поряд із ним детонатор, щоб згодом знешкодити. Робот оснащений VR-окулярами, сапер бачить, що відбувається під водою, та скеровує прилад у правильному напрямку. Зазначається, що перші 8 роботів вже передано рятувальникам. Найближчим часом до України приїдуть ще 12 роботів-саперів. Відзначається, що Нова пошта очолила процес розробки надсучасного робота-сапера для України. Український фонд стартапів спільно з профільним фінтех-фондом N1 Investment Fund запускають нову програму для фінтех-стартапів, які прагнуть залучити інвестиції та отримати експертну підтримку. Щоб взяти участь в програмі, стартапи мають відповідати таким критеріям. Експертна команда з досвідом роботи у сфері свого рішення, що має глибоке розуміння проблеми та рішень на ринку. Стартап має потенціал до масштабування на додачу до можливості розвиватись на іноземних ринках. Можливі інвестиції у стартап: мінімальна сума 250 тисяч доларів, максимальна 1 мільйон доларів. Вимоги до подачі запиту: наявність фінансової моделі. Також можна залучити інвестиції у технологію мінімум 50 тисяч доларів. Вимоги до подачі запиту: опис технології та кейс її використання з переліком клієнтів, опис ідеї рішення на базі цієї технології або опис цільової бізнес-моделі. Європейський банк реконструкції та розвитку за результатами візиту президента банку в Україну розглядає виділення компанії «Укренерго» додатково 300 мільйонів євро на обладнання та поточну ліквідність. Як заявили у банку, одна з речей, яка вийшла з цього візиту, це рішення виділити «Укренерго» 300 мільйонів євро аварійної позики протягом наступного місяця. Ці кошти будуть спрямовані насамперед на закупівлю обладнання, яке необхідне для відновлення пошкоджених енергомереж, та підтримку поточної ліквідності компанії. Крім того, він повідомив, що паралельно банк продовжує роботу з виділення коштів компанії «Нафтогаз» на закупівлю газу. Водночас він наголосив, що Європейський банк реконструкції та розвитку виділить «Нафтогазу» додатково ще 200 мільйонів євро. Максимум через тиждень 200 мільйонів євро буде затверджено. Україна здійснила першу тестову поставку електроенергії зі Словаччини. Про це повідомили на сайті Державного енерготрейдеру. Зазначається, що 27 жовтня був здійснений фактичний імпорт електроенергії потужністю 1 МВт. Як зазначили у компанії, технічна можливість імпортувати електроенергію з Європи в Україну – це ще один інструмент стабілізації роботи нашої енергосистеми. Нагадаємо, навесні відбулася синхронізація енергосистем України та Євросоюзу. Енергосистема України була приєднана до європейської енергомережі разом з енергосистемою Молдови.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово, реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.